Оце, ребята, йду на рибалочку, во. Зараз зима, але сніг, льод розтав. Тепер можна половити на спінінга. Спінінга взяв з собою такого універсальний Favorite X1, тест 5,25 грам. Ну і вже причепив такого воблерка SP90. Дуже доходимо до наших ставків, тут їх три. А там далі ще річка. Спочатку половимо на наших ставках. Отакі от вони у нас ставки. А далі пойдемо, там далі є річка, то пойдемо попробуємо на річку. Зараз покидаємо тако туди о, до камиша. Це, ребята, бачу, що сніг розтав. Де його, коротше, уровень в ставку води піднявся, де вже майже витікає з берегів. Тому взагалі калюжа, так якби ще один ставок. Ну, зараз будемо ловити. Менше слов, більше діла. Якщо щось зловлю, то покажу. Там покидав. Коротше, рішив іти туди, он сюди о. До ставків, до центру ставків, покидати на ямах. Щука зараз должна на ямах стояти. Зараз покидаю отут, ну і на цій стороні по корчах оцих. Так. Вода прозора, дно видно. Закидаємо. О, і будемо ловити далі. Це, ребята, вирішив поміняти приманку, во, ловив на воблера, ну ви знаєте. А це хочу вже почепити такого твістерочка. Літом я на нього ловив. Зараз покажу, які порізи на ньому. Ось такі на ньому порізи. Ось. Так щука його літом поїла. Оснастив, во, надів на гачка твістера отак, во. До поводка приєднав. Але, мабуть, покидаю ще чуть-чуть на цьому ставку. І хочу сказати, тому во, з краю под тим зіллям вистрибнула щука десь, ну, на кіль 2, 2,5, може 3 даже. Ну, зараз покидаю туди. Зараз доходимо до того місця, де вистрибнула щука на 3 кіля. Так, взяв воблерка, щоб зловити. Але зараз почеплю більшого, зніму цього і почеплю більшого. І бігом буду закидати сюди, о, де вистрибнула щука на 3 кіля.
Ото повидло, давай, доставай. Не просри повидло. Давай.
Не дерни,
Зняв я це, зняв.
Дивіться, яка щука.
Це скільки кілограмів? Два, три? Два десь.
Два десь половину. Очіплю руку. Дивись, якщо дернеться, все. Оце щупак!
А ну підніми.
Отакі щуки треба ловити. Дивіться на яка.
Я, сука, скільки кидаю нахуй. Ніхуя.
Подивіться, який щупак тут.
Крокодил. Че за плавник зачепилась, прикинь?
Вона зачепилась за цього двома тройниками за низ. Закидаю, чую таке, дух! Таке не поняв. Дивлюсь, а там таке повидло. Отак ловим щуку перед школою. І таких відео буде ще багато. Всім пока.